Доброго ранку розумним малятам. Малята, ми вже багато знаємо про звуки. Є немовленеві звуки. Які це звуки? Закрийте оченята і послухайте. Звуки дощу, звук барабану, тварин. А ось лялька плаче, а дівчинка її колише. Давайте допоможемо заколисати лялечку. А-а-а. Як ми відкриваємо ротика? Широко схоже на коло і не зустрічає перешкод. А зараз ми з Миколкою поїдемо на паровозику. У-у-у-у-у. Як ми відкриваємо зараз ротика? Губи трубочкою складаємо, і перешкоди тут голосочок немає. А зараз на конячки. Хлопчик гойдається, і як він каже? І-і-і. Як ми тут промовляємо? Наш ротик наче посміхається, і перешкоди тут нема. Діти, а яка зараз пора року? Осінь. Ще раз повторіть. Осінь. Як ми вимовляємо? Ротик кругленький, наче бублик, перешкоди тут нема. Діти, а зараз пограємо, знайдемо звуки в словах. Подивіться на ілюстрацію. Ми бачимо апельсин. Перший звук А. А слово апельсин ми позначаємо чорною полосочкою. Удав. Перший звук У. Молодці малята. Індик. Перший який звук? І. Молодці малята. Огірок. Перший який звук? Огірок. О. Молодці малята, а які звуки ви запам'ятали? До побачення!